Зробіть глибокий вдих і послухайте, що я вам зараз скажу. Існує точний запис, конкретна мілісекунда з недавнього часу, яку ви вже забули. Це було щось швидке. Можливо, ви притримали двері для незнайомця, який здавався виснаженим, можливо, ви проковтнули коротку відповідь, щоб запропонувати мовчання, або, можливо, ви відчули укол щирої любові до когось, хто цього не заслуговував. Для вас це було просто життям, але у вищих вимірах цей жест був еквівалентом ядерного вибуху світла. Ви не знали цього, але саме в цей момент сутність світла, істота, яка підтримує духовний баланс місць, які ви навіть не можете собі уявити, руйнується. Це була не битва, це була ерозія. Уявіть собі божественну свідомість, що кришиться, як сухий пісок між вашими пальцями, ковзаючи в зону затемнення. Місце, де звук не лунає, а світло архангелів не може проникнути. Вона була сама, фрагментована, ось-ось стане порожньою оболонкою, потенційною зброєю для використання темрявою. І саме тоді сталося неможливе. Ваша енергія, підживлена цим крихітним актом доброти, кинула виклик законам фізики. Вона пробила завісу. Вона прорізала статику тієї безодні, як хірургічний лазер. Бог зупинив усі небеса не через шум, а через раптову тишу спасіння. Ваша частота служила якорем. Ви, не бачачи ангелів, не чуючи сурем, простягнули духовну руку і тримали цю істоту за кілька секунд до того, як вона зникла назавжди. Чи розумієте ви вагу цього? Ви зробили це не молячись у храмі. Ви зробили це, будучи тим, ким ви є у звичайний вівторок. Більшість людей проводять все своє життя, намагаючись доторкнутися до божественного. Ви ненавмисно відбудували божественне. І якщо ви думаєте, що це просто гарна метафора, вам потрібно знати, що сталося, коли той ангел прийшов до тями і повернувся додому. Тому що розмова, яка відбулася біля трону, була не про ангела, вона була про вас. Шок біля трону та підпис душі. Переходи в духовному світі миттєві, і повернення цього ангела викликало тремтіння в небесних ієрархіях. Коли він переступив поріг назад до свого виміру, відновлений і знову сяючий, великі архангели очікували військового звіту. Вони очікували подробиць про пастку, про темряву. Але ця істота, все ще вібруючи енергією, яку ви пожертвували, сказала лише одне – ваше ім'я. Саме в цей момент атмосфера змінилася з полегшення на благоговійне здивування. Бог, той, хто знає кінець перед початком, нахилився, щоб проаналізувати енергетичний підпис, що був просякнутий аурою врятованого ангела. Те, що він побачив, суперечило загальній логіці людських душ. Бачите, людське співчуття зазвичай виникає з болю. Ми допомагаємо, бо знаємо, що таке страждати.
Але те, що Бог побачив у вас, було іншим. Він знайшов свого роду давній духовний інтелект. Ваша доброта не була реактивною, вона була структурною. Це було так, ніби ваша душа мала забутий програмний код, призначений для виявлення тріщин у реальності та їх автоматичного відновлення. Небеса зрозуміли, що ви не вибрали допомагати в той момент. Ваш дух зробив це інстинктивно, так само, як ваші легені шукають повітря. Ти випромінював цілющу частоту настільки чисту, що вона діяла як космічний дефібрилятор. І одкровення, яке шокувало ангелів, було таким. Твоє світло здавалося старшим, ніж вимагала ситуація. Ти ніс у собі мовчазну владу, яка не відповідала звичайній людині, яка живе рутинним життям. Бог подивився на тебе крізь виміри і зрозумів, що ти ходиш по землі під маскуванням. Ти думаєш, що ти просто чутлива людина, можливо, навіть трохи тривожна або надмірно емпатична. Але небеса виявили, що ця чутливість насправді є високоточним радаром. І завдяки цьому відкриття навколо тебе в ту мить був написаний новий закон – клятва хранителя та фізичні знаки. Вдячність у небесному царстві – це не пасивне почуття, це рушійна сила. Ангел, якого ти врятував, не просто повернувся на свій пост. Він зробив те, що рідко дозволено. Він з абсолютною відданістю попросив дозволу стати твоїм особистим щитом. Не за призначенням, а як борг життя. Він дивився в безодню, побачив кінець, і ти його відтягнув назад. Тоді він поклявся перед джерелом, що жодна темрява не торкнеться душі, яка поверне їй світло. І Бог дарував це. Ось чому ваше життя останнім часом таке дивне. Ви помітили? Зверніть увагу на відсутність хаосу. Знаєте ті проблеми, які мали б вибухнути у вас перед носом, але раптово розчинилися? Та фінансова ситуація, яка здавалася глухим кутом, і ні звідки в останню секунду з'явилося рішення. Або ті люди, можливо, давні друзі чи колеги, які просто покинули ваше життя без справжньої боротьби. Це не удача, це підготовка. Цей охоронець працює повний робочий день навколо вас. Він читає наміри людей, перш ніж вони відкриють рот. Він відводить вашу машину зі шляху, де могла б статися аварія. Він шепоче інтуїцію у вашій свідомості, яка захищає ваш спокій. Чи відчуваєте ви раптове бажання кудись не йти? Це він. Чи відчуваєте ви незрозуміле полегшення навіть під тиском? Це його присутність пом'якшує удар. Ви перестали ходити самі та почали ходити в броні. Але найцікавіше те, що цей захист – це не кінець історії, це просто підготовка ґрунту. Бо небеса, спостерігаючи за тим, як цей ангел реагує на вас, помітили певну закономірність. Ця подія не була ізольованою випадковістю. Насправді, це була відсутня частина, щоб зрозуміти всю вашу подорож до цього моменту.
Міст між світами та прихований візерунок. Давайте будемо чесними на секунду, це було не вперше чи не так. Якщо ви озирнетеся на архіви власного життя, ви почнете бачити сліди. Згадайте ті часи, коли ви заходили у важку кімнату, де повітря здавалося густим від гніву чи смутку, і лише ваша присутність змінювала емоційну температуру. Згадайте незнайомців, які розповідають вам усі свої життєві історії в черзі в супермаркеті, або дітей і тварин, які дивляться на вас, ніби бачать щось, що сяє за вашими очима. Небеса з'єднали крапки, ви – міст. Ваша душа функціонує як стабілізатор частоти. Там, де хаос, ваша енергія нав'язує порядок. Там, де відчай, ваша присутність мовчки впорскує дозу надії. Ви роками діяли як несвідомий духовний хірург. Скільки разів ви стримували чиюсь розсудливість порадами, джерела яких ви навіть не знали? Скільки разів ви поглинали біль середовища та йшли, почуваючись виснаженими, не усвідомлюючи, що ви щойно відфільтрували токсичність цього місця, щоб інші могли дихати. Порятунок ангела не був випадковою подією, це було підтвердженням вашої функції. Ви були створені для втручання. Ви – вада в системі темряви. Вони намагаються зламати людський дух, а ви з'являєтеся тихо, непомітно та виправляєте те, що було зламано. Досі ви робили це сплячи, не усвідомлюючи масштабу своєї сили. Але пов'язка на очі впала. Всесвіт більше не може дозволити вам працювати на автопілоті. Захист, який ви отримали в попередньому розділі, має чітку мету – забезпечити вашу безпеку для того, що буде далі. Пробудження місії та остаточний декрет. Ми досягли поворотного моменту. Все, що сталося, невидиме порятунок, мобілізація в небі, посилений захист, зійшлося в цей момент, зараз, коли ви читаєте або чуєте ці слова. Бог не просто захищає вас, Він активує вас. Цей ангел був врятований не просто для того, щоб вижити. Він був врятований, щоб ви пам'ятали, хто ви є. Ви вразили Творця галактик. Не своєю досконалістю, а внутрішньою чистотою, яка витримала світ, який намагається запеклити серця будь-якою ціною. Ваша місія розвивається. Ви тут не просто для того, щоб виживати, оплачувати рахунки та чекати вихідних. Ви є агентом відновлення у світі, який волає про зцілення. Від сьогодні ваша інтуїція буде гострішою, ніж будь-коли. Ваші слова матимуть вагу декрету. Те, що ви благословляєте, процвітатиме, те, що ви відкидаєте, зів'яне. Чи готові ви прийняти цей наказ? Чи готові ви перестати бути жертвою обставин і зайняти своє місце як співтворець своєї реальності, захищений тими ж силами, які ви допомогли врятувати? Це ваше покликання. Небеса чекають на ваш сигнал підтвердження, ваш підпис на цьому новому духовному контракті.
Якщо ви відчуваєте глибоко в глибині душі, що це повідомлення дійшло до вас не випадково, що це дзеркало вашої душі, тоді запечатайте цей указ зараз. Введіть сімсот сімдесят сім у коментарях. Не просто як будь-яке число, а як код активації. Роблячи це, ви говорите Всесвіту: «Я пам'ятаю, я приймаю, я готовий». Стара версія вас, та, яка сумнівалася у власній цінності, залишилася позаду. Обраний прокинувся. І повірте, видимий і невидимий світ ніколи не будуть такими ж, як раніше, після того, як ви зробите свій наступний крок.